Всіх вітаю! Сьогодні покажу вам вправи з балансувальним диском або подушкою. І почнемо з найпростішого і найкориснішого для тих, хто працює за комп'ютером і не тримає спину рівно. Ви можете підкласти диск на стілець, тим самим розвантажити поперек. Коли ви сидите на диску, ви не нахиляєтесь вперед і намагаєтесь балансувати, тим самим розвантажуєте хребет. Наступна вправа якраз після робочого дня. Спробуйте спочатку освоїтись на диску, побалансувати, знайти рівновагу. Ви можете притримуватись за стілець або іншу поверхню, яка вам зручна. Ця вправа так само розвантажує поперек. Ви переносите вагу з однієї ноги на іншу, при цьому балансуєте на диску, можете спробувати рухи оберти в одну і в іншу сторону. Далі попрацюємо зі стопами. Знімайте носки, так буде краще відчуватися вправа. Починаємо з підйому на пальці і опускаємось на п'ятки. Розтягуємо стопи. На стопах безліч точок, які являються проєкціями органів людини, тому, працюючи зі стопами, ми працюємо з усім організмом в цілому. Через те, що на стопах розміщується більше 70 тисяч нервових закінчень, ми можемо впливати масажем і розслабленням на рівень кортизолу і загалом на наш стан. Рухаємось далі. Спробуйте балансувати на одній нозі, а потім на іншій. Це вмикає м'язи-стабілізатори, і ця вправа буде корисна для тих, хто хоче трошки підвищити собі навантаження і спробувати робити вправи на баланс. Притримуйтесь за стілець і спробуйте присісти на диску. Це доволі складно, але дуже корисно. Тримайте рівновагу, не поспішайте і робіть все повільно. Також здорово можна опрацювати м'язи кору. Підкладіть диск під поперек, зловіть баланс і почніть, не поспішаючи, піднімати одне і друге коліно.
Для початку 30 секунд для цієї вправи буде достатньо. Прес відчувається дуже глибоко. Вправа приємна, але не проста, тому не поспішайте. Дихайте і тримайте баланс. Далі можемо допрацювати верхню частину тулуба, розводячи руки, розтягуйте грудні м'язи, піднімайте лопатки і опускайте вниз. Попереку в цей момент дуже приємно, спробуйте. А ці вправи вже для тих, хто хоче потренуватися і відчути, що таке вправи на баланс. Спочатку спробуйте без відтискань, а потім можна ускладнити і відтискатись в одну і в іншу сторону. Спробуйте. Успіхів вам! Ви знаєте, що робити. Дякую, до нових зустрічей!